З 31 травня по 6 червня було опитано 2009 респондентів за вибіркою, що репрезентує доросле населення України за основними соціально-демографічними показниками: вік, стать, регіон, тип поселення. Як показують результати цього опитування, істотних відмінностей у рівні електоральної підтримки політичних сил, основних політичних сил порівняно з травнем 2011 року не відбулося. Якщо сумарний рейтинг Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і партії «Фронт змін» залишився приблизно таким же, так само, як і сумарний рейтинг партії регіонів і партії «Сильна Україна». Однак готові голосувати за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 20,4%. Це приблизно скільки і готові були голосувати в сумі за цю політичну силу і партію «Фронт змін» рік тому. І за партію регіонів готові голосувати 21,5% всіх опитаних, що також майже дорівнює сумарному рейтингу партії регіонів і партії «Сильна Україна» рік тому. Однак дещо зріс порівняно з минулорічними даними рейтинг партії «Удар» Віталія Кличка з 3% до 7,8% за даними останнього опитування. Хоча тут потрібно сказати, що цей рейтинг останні кілька місяців залишається стабільним. Тобто, якщо в кінці 2012 року спостерігалася тенденція збільшення підтримки цієї політичної сили, то зараз цей процес практично зупинився. Також з'явилася така політична сила, як партія «Україна вперед» Наталії Королевської. Її рейтинг істотно зріс, починаючи з початку 2012 року, досягнувши на початку квітня секундочку, 4% від всіх опитаних або 5% від тих, хто візьме участь у голосуванні. Однак за останній місяць цей рейтинг також практично не змінився. Тобто можна сказати, що він стабілізувався десь на рівні 5% від тих, хто має намір взяти участь у голосуванні. І можливо, що він залишатиметься стабільним найближчими місяцями. Також дещо зріс порівняно з минулорічними даними рейтинг Комуністичної партії України, яка також, як і більшість опозиційних сил, орієнтується на людей, які невдоволені нинішньою ситуацією, хоча і Комуністична партія, хоча опозиційність Комуністичної партії ставиться багатьма під сумнів. Комуністична партія, як відомо, досить тісно співпрацює із партією влади, з партією регіонів. Ну, «Свобода» дещо не дотягує до подолання виборчого бар'єру. Я вже висловлював тут таку думку, що «Свобода» може сподіватися на подолання 5% бар'єру, якщо припустити, що існує якась частина перехованого електорату, які хотіли б голосувати за цю політичну силу, але в силу якихось причин, наприклад, внаслідок того, що імідж Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є досить радикальним, вони не наважуються висловлювати цю підтримку. Якщо ж ця гіпотеза неправильна і ніякого перехованого електорату «Свободи» не існує, тоді шанси подолання виборчого бар'єру для цієї політичної сили є невисокими.